Ти кажеш, цей інвертор коштує 2800 доларів, так?
Так, 2800 доларів він ваш.
Ну і які тут є фішки, щоб відвалити за нього 2800 баксів?
Потужні системи захисту, наприклад, захист від зворотньої полярності підключення по постійному струму, захист від високого струму виходу по змінному струму, захист від високої напруги виходу по змінному струму, захист від короткого замикання при змінному струму, а також тепловий захист. Тепловий захист – це така штука, яка оптимізує потужність інвертора в залежності від перенагріву. При його тривалій роботі та високому навантаженні на нього, його температура всередині може підвищуватися до плюс 85 градусів. Це негативно впливає на його срок служби та продуктивність. Тому тепловий захист, він автоматично зменшує потужність інвертора, регулюючи його напругу, струм. І таким чином він зменшує температуру до плюс 60, плюс 55 своєї роботи, оптимізуючи срок служби обладнання до плюс 20% та оптимізуючи всі процеси в ньому до плюс 20, плюс 40%. Звертайтесь до нас, підключимо до сонця і вас, і ваш дім, і ваш бізнес. З такими гібридними інверторами вартість 2800 доларів на 10 кВт. Вам не буде страшний ніякий блекаут. Контакти в описі.